Після аномального похолодання і періоду опадів, зокрема у вигляді снігу, в Україну почне повертатися тепла погода. Підвищення температури буде поступовим. Уже з 25 травня стовпчики термометрів піднімуться до комфортних показників у плюс 20, плюс 22 градуси. Синоптики розповіли, що попри поступове підвищення температури, загроза невеликих морозів зберігатиметься для західних областей. Нарешті території відбуватимуться синоптичні процеси, які блокуватимуть надходження холодного повітря. Таким чином, більша частина травня в Україні проходить за температури нижче за кліматичну норму. Лише наприкінці місяця, в останній тиждень, температура може бути в межах норми або дещо вищою за норму. При цьому в червні може бути тепліше, ніж зазвичай. Температурні показники в Україні можуть на 1-2 градуси перевищувати норму. У гідрометцентрі очікують опадів протягом найближчого тижня на всій території України, найбільше на півночі, а також у низці центральних областей – Кіровоградській та Вінницькій. Загалом синоптики зазначають, що прогноз щодо опадів в Україні на найближчий період досить сприятливий для зернових культур. Морозні прояви також зіграли свою роль в аграрному секторі, але шкода від них мінімальна. При цьому очікувані найближчими ночами морози не повинні істотно вплинути на майбутній урожай. Тож погодні умови дають підстави сподіватися на досить непоганий урожай. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!